Російські війська досягли успіху на 5 напрямках фронту на сході та південному сході України. Українські сили просунулися на одному з донецьких напрямків. Це повідомляє Американський інститут вивчення війни. 29 липня росіяни продовжували наступальні дії в Курській області, але без успіху. У Сумській області бої тривали, але підтверджених просувань не було. На півночі Харківської області росіяни також не досягли прогресу. Вони просунулися на Лиманському напрямку, наблизившись до північних Колодязів. На Сіверському напрямку просувань не було, але атаки тривали. Росіяни мали успіх біля Часового Яру в південній частині міста. Українські війська просунулися на Торецькому напрямку неподалік Яблунівки. На Покровському напрямку росіяни просунулися на південний схід від Володимирівки. Вони також досягли успіху на Новопавлівському напрямку, можливо, захопивши Олексіївку. Росіяни підняли прапор у Темирівці, захопивши це поселення на сході Запорізької області. На заході Запорізької області та в Херсонському напрямку їхні атаки були безуспішними. Отже, за останню добу росіяни просунулися на Лиманському, Покровському, Новопавлівському напрямках біля Часового Яру та на сході Запорізької області. Українські захисники досягли успіху на Торецькому напрямку.